Чи ти колись задумувався або задумувалася, як тебе бачать інші люди? Ти є отаким світлом, дивлячись на тебе, потрапляючи в твоє поле, слухаючи тебе, велика кількість людей отримує якісь підказки, які потрібні їм зараз в даний момент. Ти можеш навіть не приймати участі в цьому. Тобто ти просто появляєшся в полі даної людини, і людина отримує якісь розуміння, усвідомлення, що вона робила трошки не так, що можна змінити, і який результат може від цього бути. Не всі, тобто дехто розуміє, хто ти є, ти є таким світлячком в просторі, але не всі навіть будуть ставитися до тебе як от до такого, до такої яскравої людини, світлої. Не кожен захоче признати, що він не дотягує до цього світла. Тому люди будуть мовчати, але їх буде тягнути в твоє поле. Чому так відбувається? Ти змінив оті вібрації, які є всередині. В тебе всередині є любов, яка довго перебувала в сплячому положенні. І вже не так давно вона стала проявлятися. Ти це чув чи чула, бачив, розумів, але не знав, що це таке. Зараз навіть цим відео тобі прийшла підказка, що це є. Це є отака любов, яка є всередині нас. Таку любов дає Бог. Але оті такі ситуації, які трапляються в житті, наше серце, тому що ця любов перебуває якраз в душі, в серці, воно закриває, щоб не бути вразливим. І ми стаємо такі холодні, відторжені, відсторонені, захищаємося довший час. А от якраз зараз прийшов той момент проявлення твоєї любові вже назовні. Отак.